Судова реформа на фінішній прямій. Законодавці вже отримали звіт Венеціанської комісії та готуються узгодити остаточний проект змін до Конституції стосовно судової системи та подати його президенту.
Нарешті ми дійшли загальної згоди, що ми таки перейдемо на триланкову судову систему. У нас не буде вищих судів. І це є позитивно з кількох міркувань. Передовсім тому, що це буде спрощення, це буде правильно для людей, це буде відповідати європейським стандартам, це розумно. Тобто це з усіх боків так, як би мало бути. Другий позитив цього – це те, що саме створення нового Верховного суду, я наголошую на тому, що буде створено новий Верховний суд. І створення нового Верховного суду дозволить набрати нових людей до цього суду.
Окреме питання – оновлення суддівського корпусу. З цього приводу було багато дискусій, але перезавантаження таки буде. І хибним є повідомлення про те, що Венеціанська комісія визнала звільнення всіх суддів заходом, який не відповідає європейським нормам та стандартам. Ця фраза розійшлася заголовками, але це фрагмент, вирваний з контексту. Продовження висновку звучить так.
Далі йдеться за виключенням виняткових ситуацій, таких як конституційний дисконтинуїтет. Тобто це термін, який вживається в конституційному праві, який позначає перерву в демократичній конституції. Тобто йдеться не про документ, а про, власне, ну, Умови.
суспільні умови.
Тобто коли тоталітаризм або узурпація влади, або авторитарний режим приходить на зміну демократії, Або навпаки.
Або навпаки.
Тобто це, власне, якщо проаналізувати режим Януковича, то через зміни до Конституції за допомогою Конституційного суду, через повернення Януковичу ось цих великих повноважень, власне, відбулася ось така перерва в демократичному регулюванні.
Та це не означає, що всі судді одномоментно будуть звільнені, оскільки перезавантаження суддівського корпусу має відповідати європейським стандартам. А отже,
Ті судді, які будуть звільнені, мають мати право брати участь у цих конкурсах, проходити таку ж саму перевірку, як і всі інші конкурсанти, на свою професійну здатність, на своє матеріальну відповідність, тобто зароблені ними за зарплату кошти, як мінімум, мають відповідати тим квартирам, будинкам, яхтам і всьому іншому, там, брилянтам в сейфах, що в них є.
Зараз ми працюємо над механізмами, тобто над моделлю, яка дозволить це перевірити. Перше, що ми бачимо як первинний крок, це перевірка на доброчесність до конкурсу. Фактично до конкурсу на знання має відбутися конкурс доброчесності.
І в цьому конкурсі має дуже активну участь брати громадськість.
Крім того, зміни до Конституції, які стосуються судової реформи, передбачають усунення президента від впливу на кар'єру судді. Переводити людей у мантіях з одного суду в інший буде Вища рада правосуддя. Цей орган має поєднати в собі Вищу раду юстиції, Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Раду суддів України та стати основою самоврядування у суддівській системі.
Повноваження щодо переведення – це вирішення питань суддівської кар'єри. І Венеційська комісія тут однозначно говорить про те, що це має належати до повноважень Вищої ради правосуддя як фахового органу, а не президента чи Верховної Ради як органів політичних.
Щоправда, не погодила Венеціанська комісія відміну норми, яка передбачає усунення президента від призначення генерального прокурора. Експерти кажуть, це могло б зменшити політичний тиск на правоохоронний орган, а конкурсний відбір кандидата на головне прокурорське крісло підвищив би довіру до прокуратури.
Ми з вами знаємо, які зараз відбуваються події щодо Генеральної прокуратури і Генерального прокурора в тому числі. Ну, на моє глибоке переконання, якби Генеральний прокурор був призначений на конкурсних засадах не політично, то цих би подій можна було би уникнути.
Також судова реформа передбачає припинення так званої монополії адвокатів на представництво в судах. Це основні тези щодо судової реформи. 30 жовтня на пленарному засіданні Конституційної комісії проект змін має бути врахований остаточно та переданий президенту. Потім глава держави має внести його у парламент. Голосами народних депутатів документ відправлять в Конституційний суд. І тільки після цього він знову буде внесений у Верховну Раду. А далі запустити реформу у першому читанні зможуть 226 голосів народних обранців. Це планують зробити до кінця року. Для остаточного ухвалення змін необхідно буде зібрати у парламенті конституційну більшість – 300 голосів. Катерина Супрун, Данило Спірюхін, телеканал «Еспресо».